Інсектицидний протруйник Альберто – це справжній секретний агент у світі інсектицидів. Якщо б Джеймс Бонд займався сільським господарством, він би точно обрав його.
The name's Bond. James Bond.
Чому Альберто – це Джеймс Бонд серед інсектицидів? Тіаметоксам – це його основна зброя, як Вальтер у Джеймса Бонда. Він проникає в рослини, і коли шкідники починають підкрадатися, Альберто спокійно та невидимо ліквідує їх. Шкідники навіть не встигнуть зрозуміти, що сталося, коли потраплять під його приціл. Точність місії. Неважливо, скільки шкідників, маленькі комахи чи цілі орди шкідливих організмів. Альберто знищує всіх, без винятку. Це як місія нуль нуль сім. Точний, швидкий і завжди влучний. Системна дія. Альберто працює на рівні професіоналу, і ви навіть не побачите його дії, тільки всередині рослини. А головне, ціль виконана, шкідники усунені. Наче Джеймс Бонд пройшов по полю і зачистив все без зайвих слів. Тривала дія. Альберто не просто швидкий, це агент, який завжди поруч із вашим врожаєм. І навіть коли ви думаєте, що шкідники ось-ось повернуться, він вже там, тримає їх під контролем. З Альберто ваші шкідники навіть не встигнуть попрощатися з життям, і ви отримуєте чудовий врожай.